Радий вас вітати. У кожного з нас є друзі, ми будуємо відносини, чи це в межах помісної громади, чи, можливо, з людьми з інших помісних громад. І як в будь-яких земних відносинах між людьми, часто виникають в цих відносинах якісь тертя, непорозуміння чи навіть конфлікт. Нам неприємно, коли нас ображають, нас не розуміють, чи не приймають, чи не виявляють належної поваги або любові до нас. Звичайно, це викликає в нас, в нашому серці, образу на цю людину, і логічно ми задаємо собі питання, якщо якась людина чи люди, особливо якщо це наші близькі друзі, систематично проти нас грішать, і тим самим задаючи нам болю, як нам, як християнам, реагувати на цю ситуацію? Скільки разів ми повинні пробачати нашим братам? Це питання цікаво не тільки нас, а апостола Петра це питання теж дуже цікавило. Ми можемо прочитати в Євангелії від Матвія, 18 розділі, 21 вірші. Апостол Петро приходить до Ісуса Христа і задає йому схоже запитання. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Апостола Петра цікавило питання, як будувати відносини, можливо, з іншими апостолами, які теж ходили за Ісусом Христом. І ми розуміємо, що не завжди в них все було гладко, не завжди між ними було порозуміння. Ми, читаючи Писання, можемо бачити, як декілька разів між ними є суперечки і різного роду непорозуміння, які викликані, напевно, їхнім нерозумінням служіння Ісуса Христа і власним егоїзмом. Ми теж стаємо часто жертвами таких ситуацій. Ісус Христос дає чітку відповідь на запитання Петра, чи 7 раз цього достатньо, щоб пробачати братові? А якщо це за один день одна і та ж людина ображає мене 10 раз, як бути в такому випадку? І Ісус дає відповідь, що не каже до 7, але аж до 70 по 7. Тобто Він називає число більше від того, яке собі уявляє Петро. По суті, Ісус Христос говорить, що дуже багато, тобто безмежно разів потрібно пробачати братові. У вас може виникнути теж запитання, якщо це систематично і з дня в день один і той же брат, він грішить, а якщо він ще й не вибачається за це, чи повинен я йому пробачати, що говорить про це Писання?
Якщо ми відкриємо знову того ж самого Матвія, 18 розділ, і трошки прочитаємо декілька віршів перед запитанням Петра, Ісус навчав про момент так званої церковної дисципліни. Ми розуміємо, що є якийсь гріх, який може руйнувати не тільки відносини між друзями чи християнами, але він може занечищувати церкву. І, можливо, це гріх як систематичний. І якщо людина, яка ображає чи грішить, знаходиться в нерозкаяності серця і не проявляє ніяк свого розкаяння, не вибачається за цей гріх, ми розуміємо, що є момент церковної дисципліни. І Писання нас вчить, що в такому випадку потрібно підійти і особисто поговорити з цим братом, сказати йому, що вчинений його дія чи проступок – це є гріх. Якщо ми не побачимо розуміння чи визнання цієї ситуації від цієї людини, Писання закликає нас зробити наступний крок, взяти з собою за свідка ще одного брата чи двох, щоб при справі двох чи трьох людей була зроблена ця робота, і теж поговорити з цим братом і з метою, щоб допомогти йому. Звичайно, наша ціль має бути не те, щоб просто докорити людину чи вказати йому на її помилки, але допомогти, щоб його відносини з Богом вони відновились. Тому що ми розуміємо, що будь-який гріх проти нас, чи будь-який гріх людини проти людини, це в першу чергу є гріх проти Бога. Це є той момент, коли людина теж бунтує проти Бога, не просто проти людини. Наступним кроком Писання закликає нас до помісної церкви звернутися і сказати про те, що в житті того брата, який грішить проти нас, цей гріх повторюється систематично, і була проведена вже з ним розмова при двох, один на один, і ніякої реакції з його сторони ми не побачили. І давайте зачитаємо, що про це говорить Ісус Христос. Це Матвія 18:15. «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, йди йому, викажи поміж собою та ним самим. А як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухається їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганин і митник». Ми бачимо, що Ісус навчає і говорить про ці речі, щоб гріх, який має місце в серці людини, і він, ми розуміємо, що будь-який гріх, він може ранити іншу людину, він може занечищувати всю церкву чи помісну громаду. І Ісус каже, щоб ми не толерували з гріхом, щоб ми не мирили з ним. Але в той же момент Він говорить про власне наше серце. Якщо людина має розкаяння, якщо людина приходить до нас з вибаченням і усвідомленням свого гріха, ми, звичайно, не знаємо серце людини, але ми можемо чути її слова і якось по її наступним діям вже судити, чи це дійсно було свідоме визнання свого гріха, чи, можливо, людина лукавила. Але в будь-якому випадку Писання каже, що в своєму серці ми маємо мати готовність пробачити цю людину. Наскільки б не був з нашої точки зору, чи по нашим критеріям це гріх важкий, наскільки він не ранив нас, що людина приходить до нас з вибаченням, ми повинні пробачати. І десь відповідаючи на питання Петра, навіть якщо ця людина протягом одного дня нас 7-10 разів образить, Наше ставлення чи готовність пробачити цю людину ніхто не відміняє. Тобто саме цього нас навчає Ісус Христос, і про це говорить нам Писання.